Де мишка? Мишка. Там. А песик? А де м'ячик у песика? А сирочок де у мишки? Сир у мишки де? Тут у мишки сир. Тут. Гортаємо далі. Давай. Де бурундучок, хом'ячок? Тут. А де пташечка? Там пташечка. А де сонечко? Жук. Де жук? Покажи мені жука. Жук там. А кицька де? Там кицька. Гортаємо далі.
Кака.
Це хто?
Кака.
Кар-кар, ворона. Молодець.
Ку-ку.
А де качечка? Як качечка каже?
Ка-ка-ка.
Кря, кря, кря. А зайчик як морковку їсть? Так, їсть морковку. Беремо другу книжечку. Давай. Прошу. Чекайте, мамі не розказала. Це хто? Поросятко хрю-хрю. А телятко як каже?
Фу-фу.
Як каже?
Фу-фу.
Коровка як каже?
М.
Му, молодець. А це хто? Коник, а це?
Ку-ку.
Кокоріку, півник. А це хто?
Е-а.
І я, віслючок. А це?
Аки.
Кізонька. Як кізонька каже?
Аки.
Як каже, Настінька пописала книжечку, да? Як кізонька каже?
А.
Ме. А це хто?
А.
Це хто?
З.
Бзз, бджілка, а це?
Ка-ка-ка.
Кря-кря-кря, качечка. А це хто?
А.
Як каже індюк?
Ла-ла-ла-ла-ла.
От так, а баранчик?
А.
Бе, баранчик.